Українські аграрії вчаться господарювати в час війни. Так на Львівщині почали вирощувати кавуни. Вирощують їх на території Жовківської громади. Який кавун смачніший – жовківський чи херсонський, будемо питати у мера Жовкви Олега Вольського. Він з нами на зв'язку скайпом. Пане Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір, пані Уляно. Добрий вечір. Вітаю всіх, хто нас дивиться.
Бачите, тему кавунів ми вчора не змогли обговорити, ми сьогодні її обговорюємо, тому що кавун на Львівщині – це вже така, знаєте, вже точно не екзотика. Тому розповідайте, як цьогоріч урожай жовківського кавуна, який ви зараз тримаєте в руках у нас на фотографії.
Ви знаєте, я вам не заангажовано скажу, а відверто скажу, що жовківський кавун смачніший від херсонського. Мав можливість навіть порівняти і смак, і навіть певні властивості, то жовківський кавун, він точно корисніший. Ми його так називаємо жовківський, бо він росте у Жовківській громаді, у селі Глинськ, це сусіднє село біля Жовкви, це в напрямку, якщо їхати від Жовкви до Крехова, до Крехівського монастиря, одразу при виїзді села Глинськ, при дорозі місцевий підприємець Андрій Кісіль спільно зі своєю сім'єю, спільно зі своїм рідним братом, який нещодавно повернувся зі служби Збройних сил України, вони створили таку ферму кавунів. Вже другий рік поспіль вони вирощують, власне, цю культуру, і другий рік поспіль дуже користується популярністю серед місцевого населення, серед наших туристів, серед усіх, хто приїжджає до громади. Вони часто хочуть відвідати цю ферму і побачити, як росте кавун, і попробувати його. І насправді я всім так само рекомендую, хто працює в цій сфері, обов'язково побачити, як воно відбувається тут у нас на Львівщині, бо насправді дещо відрізняється від Херсонщини чи від інших областей, особливо на півдні України, навіть сам процес вирощування. Бо тут зовсім інші сорти, тут так само дещо інші ґрунти. І я кілька разів безпосередньо дивився, як воно все відбувається, бо було мені цікаво, бо це в нас на території громади, це місцевий бізнес. Ми стараємося завжди, чим можемо його підтримати. І справді цьогоріч жовківський кавун став ще набагато популярнішим, ще набагато смачнішим і ще набагато кориснішим.
Ну, я чекаю, коли буде кавун без кісточок. Такий вже є в Жовкві чи ще немає, що будете вирощувати?
Я думаю, що наші місцеві підприємці працюють над тим, що він буде винайдений саме в Жовкві, бо насправді ще 2 роки тому ніхто не міг собі уявити, що можна засадити 2 гектари кавуна, і що вони всі достигнуть, і що вони всі будуть продані.
І безпосередньо продаж відбудеться недалеко від самої ділянки. Тобто десь це не везуть в інші області чи там в інші міста, а це безпосередньо місцевий підприємець продає на своїй ділянці. Тобто люди, які їдуть з Жовкви до Крехова, чи з Жовкви на Яворівщину, чи навпаки в зворотньому напрямку, вони зупиняються для того, щоб купити кавун. Коли вони питаються пана Андрія чи когось з його помічників, ну, звідки цей кавун, з Херсона чи десь, можливо, з Запорізької області, то він відповідає: будь ласка, от 20 метрів підіть на поле, подивіться, і ви можете побачити, як цей кавун росте. Я вам навіть скажу таку цікаву історію. На вихідних в мене гостювали мої колеги, з якими ми разом вчилися в Лондонській школі економіки. І коли я їх запитався, що ви хочете цікавого такого побачити в моїй громаді, то вони сказали, що чули про ферму кавунів. І я в неділю їх одразу туди завіз і показав їм це, то люди з Київщини, з різних областей України були шоковані, що в нас в Жовкві, в Жовківській громаді дійсно росте кавун. Особливо тут цікаво, коли його розрізали, могли його спробувати, то всі були дуже здивовані, наскільки він смачний і наскільки він корисний.
Це можна просто так приїжджати, я так розумію, на ці плантації, оглядати їх, правильно, кожен охочий може відвідати.
Так, насправді це відбувається одразу продаж близько біля цієї ділянки. І кожен, хто хоче подивитися, то кілька метрів пройдеться і побачить, як росте кавун. Є посаджено підприємцями, власне, в кілька етапів ці кавуни. І, відповідно, можна побачити, як маленький кавун росте, як чуть більший росте, і як росте той, який вже там за день, за два буде безпосередньо на прилавку продаватися для усіх охочих. Тому це така, знаєте, цікава навіть атракція для багатьох.
Проведення часу з дитиною, до прикладу. Що ще на Жовківщині плануєте такого екстравагантного, цікавого вирощувати?
Ви знаєте, ми постійно спілкуємося з нашими аграріями, з нашими фермерами. До прикладу, багато років дуже популярною в нас є лохина, дуже багато її вирощують. Бачу, що багато фермерів почали займатися малиною. Це також те, що ще там 5-6 років тому, умовно, цього в нас не було. Але зараз така сфера розвивається і насправді ми стараємося як громада це підтримувати. До прикладу, у нас в міській раді, в апараті міської ради є окремий працівник, який допомагає фермерам, який шукає різні гранти, різні програми для того, щоб заохотити фермерів обробляти свою землю, для того, щоб заохотити фермерів якісь додати новинки. Також у нас активно вирощують полуницю.
Зараз я бачу, що після цього, як пан Андрій започаткував вирощування кавунів, кілька також підприємців, кілька місцевих фермерів, які мають ділянки, також взяли в нього досвід і вже починають вирощувати, правда, в меншій кількості. Але я думаю, що наступний рік, наступні роки це буде вже масово. І враховуючи те, що в Україні зараз повномасштабна війна, ми маємо багато полів замінованих, ми маємо багато проблем через.
Але попри те, я можу сказати, що з такими аграріями, як наші, ми точно не пропадемо. Дякую вам за цей смачний блок нашої програми. Олег Вольський, жовківський міський голова, розповідав нам про жовківський кавун.